Сьогодні, згідно розпорядження начальника головного управління, <clears throat> ми з вами відпрацюємо автодорогу Житомир-Могильов-Подільський. Наша задача – зупиняємо, перевіряємо всі транспортні засоби, які рухаються на, по автодорозі Житомир-Могильов-Подільський.
Пошук незаконної зброї та боєприпасів, небезпечних речовин, перевірка вантажу та лісопродукції. Впродовж двадцять четвертого та двадцять п'ятого березня на шляхах міжнародного та міжобласного сполучення посилені патрулі правоохоронців перевірили більше тисячі транспортних засобів.
Нічого забороненого не перевозите? Скажіть, будь ласка. Хорошо.
Моніторинг загальної ситуації, виявлення і припинення порушень як адміністративного, так і кримінального характеру, попередження причин, що погіршують безпеку на дорогах. Такі загальні завдання ставились перед поліцейськими. В свою чергу водії ставились до таких заходів із розумінням.
Їхати може будь-хто. І якщо не робити вибіркові перевірки, це е, знижує відсоток того, кого можуть просто впіймати. Я вважаю, що хлопці займаються своєю справою, займаються добре. Вони дуже чемно, інтелігентно це все зробили. Ми все показали. Зараз такий стан, що до цього треба ставитися дуже вірно, дуже правильно. І якщо ми будемо зараз сперечатися в таких моментах, то це будуть тільки свари.
Анатолій прямував зі Львова до столиці, і на Житомирщині його зупинили уперше за увесь шлях. Допомагали виявити правопорушення у водіїв і чотирилапі службовці. Альфа шукала небезпечні речовини.
Вона працює по пошуку вибухових речовин, зброї, вибухівки, а також патронів. На сьогоднішній день по даному відпрацюванню не було виявлено заборонених речовин поки.
На питання, як правоохоронці знають, котрі авто треба зупиняти, відповідають – ті, що виглядають підозріло.
Я зупиняю транспортні засоби і водії, які більш-менш поводять себе підозріло, намагаються заховатися за інший транспортний засіб, збільшити швидкість, зменшити швидкість, приховати своє обличчя.
Інспектор зізнається, за зміну виявити вдалося різні види порушень.
Порушення правил дорожнього руху були виявлені, водії в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння були виявлені. Також були виявлені предмети, які заборонені в обігу.
Серед виявлених адміністративних порушень поліцейські зафіксували перебування чотирнадцяти водіїв у стані алкогольного сп'яніння, сто сорок випадків недотримання вимог дорожніх знаків, маневрування, обгону, а також проїзду пішохідних переходів, ще дев'яносто – керування транспортними засобами з технічними несправностями. Та наголошують, такі відпрацювання триватимуть і надалі.